Моє, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи, може, в Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то здалися орлінії крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла.
У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запоріжжя наїхали гості. Один Іван Босий, другий Семен Голий, третій славний Вдовиченко Іван Дорошенко.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Ти випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш.
Тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Встане Україна і розвіє тьму неволі.
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і вогні, її украдену забудять. Ох, не однаково мені.
Не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам, і сором тут, і сором там.
Вставать з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки принести і перед всіми у кайданах стать козакові.
Її во время люті, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Я заканчивала школу в России, но заканчивала уже много лет назад, и мы изучали творчество Шевченко и учили его произведения на русском языке.
Ні. Так вона його подала. Я думаю, знаєте, ні, то це і англійською мовою.
Заповіт. Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане средь дубрав могучих, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И меня в семье единой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните не злым тихим словом.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я полечу до Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.